Топ десять персонажів із Володар перснів. Вибираємо відповідно, хто більше подобається. Його відразу топ п'ять, тому що хороший. <laughs> Я, я не можу, я тако на чотири. <laughs> Бляха, ну ти, ти не особа, ти не особа, я забув навіть, як тебе звати. Тебе топ три це точно. Ну, на сім вище. Леголас. Тут, тут точно, точно, бляха, що куди. Та давай два. Ой, іди подалі. Ти теж подалі. Давай тако. Разочок. О, о. Є. А ти взагалі з Хобіту, якщо не помиляюсь. Ну да. Що ти тут забув? Ну, на шість можна.